Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти на дуже цікаву тему. І мені ця тема дуже близька, і я хочу, щоб і ви прониклися нею. Ну, звичайно, ми будемо розмовляти стосовно наших помічників, топрелаксу, нашого обладнання, яке активно працює з усіма проблемами, які є в нас по опорно-руховій системі, по заторам, які, не дай Боже, десь не проходить щось. Так? Так от, я вже знайома з Топрелаксом давно, 2016 рік я познайомилася з другою моделлю Топрелакса, полюбила її всім серцем, тому що після того, як я народила, в мене були проблеми з поясницею, це дало ускладнення на проблеми з кишківником, проблеми з безсонням, тому що в мене ще й полетів шийно-комірцева зона. Ну, як вам сказати, дуже було багато чого, і я познайомилася з різними масажистами. Я ходила і в салони, і до мене приходили масажисти, я підсіла на ці приємні рухи, розслаблення. Але це був час, коли я шукала собі гарного масажиста, який буде максимально комфортно для мене працювати, максимально активно вирішувати мої проблеми, ну і, звичайно, максимально дешево. Ну, це ж розумієте, так? І от в 16-му році, коли я прийшла працювати в Нову Медікал, я познайомилась з Топрелакс другого покоління і зрозуміла, що обійми цього красеня – це найкращий масажист, який буде працювати в тебе вдома. Я облюбувала його, звичайно, дуже швидко я купила його, забрала додому, познайомила всіх своїх рідних, ми ще купили обладнання для батьків, для моїх сестер. Ну, тобто Топрелакс, він був топіком. Хоча першочергово в мене вже був нова, я його брала для дитини, так як проблеми з гайморитом, ну цю всю історію ви знаєте. Друге обладнання, яке з'явилося в мене в сім'ї в декількох варіантах, да, в декількох кількостях, то це був Топрелакс. І я ним довго працювала, відпрацьовувала проблеми, защемлення, біль, втому, працювала з кишківником, працювала з ногами, працювала з спиною і отримала неймовірні результати. Ножки бігали, не боліли, хоча цілий день на ногах, а проблеми з спиною зійшли. Я була неймовірно задоволена тим, як я почала ходити в туалет, ну тобто все прекрасно. І тут в 2021 році в нас з'являється, та-дам, новенький, гарний, неймовірний, з 3D лазером, новий Топрелакс.
Ну, по-перше, він красунчик, я подивилась на нього і зрозуміла, що, звичайно, будемо дружити. Я почала з ним займатися, і я відчула більш агресивніший масаж, такий мощний масаж, масаж, який дав мені можливість відчути, що щось зовсім не так працює. Дійсно, це покоління, яке удосконалило методи масажу, удосконалили оцей перкусійний масаж, похлопування. Дуже, дуже він близький з ударно-хвильовою терапією, але така одомашнена. І все прекрасно було доки, повернувшись сюди, в Полтаву, я зрозуміла, що є щось новеньке, нове обладнання, яке з'явилося влітку 22-го року, і це щось таке цікаве, приємне на дотик і, саме головне, активніше у застосування цього постукування, цього масажу, перкусійного масажу. І тут вже я точно вам скажу, що постукування топ-релаксу четвертого покоління, оцього, той, що мене обнімає зараз, це зовсім інша історія. По-перше, з 12 масажних режимів, які є тут, це саме масажні режими, це не просто вібрація. Мені деякі кажуть: Валентина Іванівна, яка вібрація в топ-релаксі? Немає вібрації в топ-релаксі. А вібрація є в Моксі, вібрація є в Новуай, вібрація є в Body Health. В топ-релаксі це не вібрація, це масаж, це постукування. А робить дуже активний і високоякісний механізм соліноїдного масажу, де йде постукування. Коли були малесенькі мої, всі мої товариші, та й я в тому числі, дуже частенько боліли кашлями, бронхітами. І що робили ми? Да? Що ми робили діткам? Да? І мені це робили. Мене клали собі на ножки, і мама робила мені оцей перкусійний масаж. Постукувала, побухкувала, вибивала, так, проблему. То ось це і стало основою ударно-хвильового масажу, який ми можемо приміняти у дорогих салонах, де заоблачна ціна, вибачте, але це дійсно дуже дорого. Кожна зона, кількість постукувань – це 500, 600, 800 гривень тільки одна зона. У нас два соліноїда, вони працюють зразу з двома зонами. Так що цінова політика топ-релакса і професійного ударно-хвильового масажу в салоні – це небо і земля. Більше того, я можу сказати, що зараз в поколінні четвертому топ-релакса більш точечні є удари. Я можу проговорити конкретно. Ну, зараз, поки буду розмовляти, я собі включу не просто масаж, я собі включу релакс-режим.
Він такий м'який, він такий приємний, він дає можливість розслабитися, м'яко попрацювати. Саме з цього режиму треба починати, якщо є великі проблеми. Не для того, щоб не просто відгатити себе і не зрозуміло, що потім буде, а зробити так, щоб розслабився організм і активізувався, і прийшов в тонус наш корсет, який нас підтримує. Так от, до чого я веду? В нашому новому топ-релаксі є декілька режимів, які настроєні так, що вони максимально активно приближені до професійного ударно-хвильового масажу. А вдумайтеся, в 90 з копійками випадків зараз статистика це проговорює, якщо в тебе є проблеми з хребтом, грижі, протрузії, остеохондрози, сколіоз, і пішло це все, так? Ущемлення, то це при роботі з ударно-хвильовою терапією в 90, майже там 2, 3, 93-92% люди можуть позбутися проблеми без операції. Тобто без того, щоб різали, вскривали, випарювали, ну, і тому подібне. А якщо є така гарна статистика, то, звичайно, компанія Novumedical взяла на вооруження це все і вже в новому поколінні топ-релакса пропрацювала так соленоїдний механізм, так оті 12 різних видів масажу з різною інтенсивністю, що вони максимально є приближеними до ударно-хвильової терапії професійного плану. Особливо хард-режим. Да? Деякі вже в мене спробували цей режим, а мої клієнти дуже гарно відзиваються по хард-режиму, але я так зразу кажу, звичайно, кожен хоче змінити свій топ-релакс, це однозначно, особливо ті, хто розуміють, що сім'я велика і треба в подарунки робити здоров'я. Та? Свій старенький дітям, собі новенький, і це правильно, і це дуже правильно. Так от, що є в нашому топ-релаксі? Хард-режим – це такий дуже інтенсивний, пробиваючий, активізуючий. Це режим, який працює над тригерними точками, от тими заторами, до яких руки масажиста дуже важко будуть доставати. Чому? Зараз, коли я почала працювати в нашій мережі масажних салонів, я почала спілкуватися з масажистами, плюс я багатьох масажистів пройшла. Я точно знаю, що для того, щоб активно працювати з проблемою, хвилин 15 треба тільки розігріти тіло. Не можна м'язи проминати, якщо вони не розігріті. Ну, представте собі, я витягую шмат м'яса і починаю його відбивати на відбивні, поки він заморожений. Ну, це ж не діло, да? Так от, і зараз багато масажистів говорять про те, що Та ви що, ви розумієте, це так швидко з системою 5,95 розігріть людину і почать працювати. А як це вони роблять? Звичайно, вони приміняють ще додатково новохід. Ну, це секрети, які я далі буду розповідати. Так от, хард-режим професійні масажисти просто полюбили, тому що цим режимом можна активно пропрацювати ту проблему, яка є в тілі, і на це не витрачати багато часу. Можу сказати свій вже досвід, що я відчула. Я працювала з поколінням третім, і мені треба було як мінімум 14, а то й 21 хвилину, щоб отримати, знаєте, оте таке відчуття повного пропрацювання зони. Коли я взяла ТОПРЕЛАКС четвертого покоління, я вам так скажу, граждані, мені достатньо 7 хвилин, щоб я відчула, ця зона вже активно розігріта, пропрацьована і приведена в тонус. От весь процес, оцей, що масажист робить за там, минут 20, це все робить ТОПРЕЛАКС за 7. Так, цей важкий для розуміння <laughs> перехід від покоління в покоління можна пояснити так. Компанія розуміє, що треба йти в ногу з сучасними технологіями. Розуміє, що час настільки швидко йде, що зараз часу на себе мало хто може виділити. Тому треба швидко, якісно і максимально круто. Ось тому і з'явився цей режим в нашому новому топ-релаксі. Хард режим. Я з задоволенням його приймаю, але знайте, його приймають на місця, де є багато тканин. Тобто, як я завжди казала, там, де сало, м'ясо можна, на кістки ні. Хард режим неймовірно працює на стопи, неймовірно працює на наші бедра. Ой, як ляшечки відпрацьовуються, а як на сіднички він працює, максимально ефективно даючи можливість розгатити затори проблем. Але як ви думаєте, хард-режим треба ставити гіпертонікам на шию? Ну, звичайно, ні. Тому перше, що я хочу сказати, на що звернути увагу в цьому відео, хард-режим неймовірний, але ми його ставимо, приймаємо тільки на місця, де багато тканин, де великі пучки, де є м'ясо, так? Там, де є наші тканини плотні, великі, багатошарові. Бо м'язи, у нас м'язи є на обличчі. І м'язи сідничні. Ну, це два різних м'яза. Це перше. По топ релаксу з хард-режимом обов'язково його відпрацьовуємо на стопи. Шпори, забудьте про шпори. А застої в ногах, забудьте про застої в ногах. Але треба розуміти, що якщо у вас варикоз, якщо у вас сині ноги, то, звичайно, активні режими хард на це місце також не треба ставити. Якщо у вас будуть виникати по ходу питання, то обов'язково будете задавати, я їх проговорю. Друге, що хочу сказати, коли ми працюємо з топ-релаксом, у нас є оцей режим, який зараз мене відпрацьовує. Це режим релакса. Оце такий всеохоплюючий, достатньо інтенсивний режим. Закінчився, так? Він зовсім по-іншому відчувається, аніж режими в топ-релаксі третього покоління, бо він все-таки такий, ну от не можу нічого сказати, як всеохоплюючий. Він максимально працює на те, щоб всі наші затори м'яко, але максимально ефективно сходили. Релакс-режим підходить до вечора, і ми домовилися, що друге, на що треба звернути увагу, це відпрацювання нашого хребта на ніч, коли вам не треба нікуди йти. Я пам'ятаю, коли я ходила до масажистів, це було неймовірно, але один був великий мінус. По-перше, мені приходилося їхати туди. По-друге, це після масажу їхати додому. І у мене був такий період, що це була зима, я їздила, мені було холодно, мене розігріли, і я потім їхала додому. І, ну, розумієте, я розігріта, я вийшла на холод, я заболіла. І після того я зробила висновки, що ні, масажиста я буду запрошувати додому. А коли познайомилась з топ-релакс, я зрозуміла, що масажиста я взагалі куплю додому. Ну, якось так. Тому знайте, релакс-режим треба приміняти на ніч, щоб ви вже нікуди не спішили, нікуди не бігли, щоб вам не треба нічого було робити. Тобто після масажу ви з постілі вже не вилазите. Ну, єдине, що, ну, вдруг в туалет. А так, ні-ні-ні. Тому домовляємося, працюємо вечором обов'язково на ніч в постілі з топ-релаксом, лежачи, відпрацьовуючи знизу вверх. Пам'ятаєте, на ніч обов'язково треба пропрацювати стопи, тут можна хард, а бедра тут можна хард під попу на попу, потім включаємо релакс і йдемо з поясниці до грудного відділу. Але є один, знову ж таки, момент. Якщо ви гіпертонік, то коли ви проходите знизу вверх і пропрацьовуєте всю спину вже біля шиї, обов'язково закінчуйте масаж знову пропрацюванням стоп на режимі хард. Тобто, щоб ваше тіло, ваш мозок розумів режим активного масажу йде зверху вниз і закінчується низом, щоб кров знову з голови пішла до ніг. Якщо ви закінчите шею, то гіпертоніки, є велика велика вероятність того, що може трохи піднятися тиск. Ну, таке може бути, тим паче, якщо ви починаєте працювати з таким активним обладнанням, як ТОП-релакс нового покоління. Більше того, маленька ремарочка, можу сказати ще раз. Реально, після того, як я почала працювати з ТОП-релакс нового покоління, я відчула загострення. Ну, розумієте, моє тіло не те, щоб сказати, дуже звикло до інтенсивного масажу топ-релаксу третього покоління, але що доведено вченими, обов'язково до фізіотерапії наш організм звикає. Тому і в топ-релаксі постійно йде зміна різних режимів, щоб наше тіло, наш мозок не звик і не почав захищати ту область, з якою працюємо. Далі який момент треба розібрати? Що робити зранку? А ми щасливчики, я сьогодні вам про це казала. Блін, я просипаюся вранці, я попрацювала знову, я на коврику лежу, у мене там Моксі десь під боком. Я знаю, що зараз я прокинуся і можу пропрацювати топ-релаксом і бігти на цілий день, працювати далі, вже всі свої нагальні питання вирішувати. Ви тільки уявіть, як це неймовірно, коли от в тебе от на витягнутій руці є такий помічник. Так от, як працювати з топ-релакс зрання? Обов'язково, знову ж таки, пропрацьовуємо ніжки, бедра і робимо спочатку акцент на нашому кишечнику. Правильно, пропрацювали ножки, пропрацювали наші сіднички, поставили на попу, під попу поставили, на попу, пропрацювали цю частину, пропрацювали поясничний відділ і розумієте, іннервація до кишківника йде з поясничного відділу, тих відділів. Тому що робимо після того, як пропрацювали поясницю, ставимо топ-релакс куди? Вірно, ставимо топ-релакс на животик. Можна його ставити так, можна перевертати і вушками замотуватися. Ставимо куди? Ставимо над пупиком, під пупиком, в залежності від того. І пропрацюємо легенько, будь ласка, легенько. Це не може бути хард-режим ні в коєму разі. Більше того, в нашому обладнанні є ручні режими. 1 з 12 ви можете підібрати собі м'який режим, який буде працювати перемінно. Там не треба коні, ні в коєму разі нам коні на живіт не треба. Більше того, якщо ви можете свої м'язи живота напружувати, тобто давати таке, знаєте, сопротивлення, то релакс працює, а ви трошки напружили м'язи, то тоді можна трошки інтенсивніше. Якщо у вас такого немає, і ви не спортсмен вищого гатунку, то ні в коєму разі ніяких коней. Підбирайте один з 12 режимів. Ну, знаєте, як п'ятий, шостий, там такий четвертий, там коні бігають, там так пляше, що там любий тригер розіб'є. Так що так не працюйте. Якщо ви відчуваєте, що топ-релакс досить такий активний, зараз працює активно, так, то ви можете підкласти під топ-релакс, що полотенечко, ну все, і хай працює топ-релакс полотенечком. Більше того, ще раз нагадаю вам, не працюйте топ-релаксом на зовсім голе тіло.
Ну, хай там буде хебешна ваша піжамка, ну хай буде там салфеточка якась. Ну давайте ми не прийшли з роботи, не помили ноги і почали працювати. Ну давайте не так, да? Давайте будемо берегти наше обладнання і відчувати комфорт від нього. Тому обов'язково хай буде між топ-релаксом і вами легесенька простиночка. Більш того, ви можете використовувати просто хебешну футболку, оділи і працюєте. Ну, тобто це ваше домашнє вбрання, воно приємне до тіла, і топ-релакс буде активно через нього доставати до проблемних місць. Що ще хотілося сказати? Та дуже багато всього. Коли з'явився топ-релакс і почались активні проблеми з ковідом, у багатьох у вас вдома він з'явився саме в цей період. Ми пропрацьовували легені. І дуже круто, що тепер в нашому новому поколінні, так, в топ-релаксі що є? 3LT лазер. <laughs> Звичайно, LLLT, низькочастотний лазер. От зараз я вже не буду ставити собі масаж, я поставила собі що? Я собі поставила лазер, просто вікнувши його. І що робить лазер? Коли працюють соленоїди, ми ж не працюємо ними на хребет. Ні в коєму разі по кісткам бити не можна, особливо хребет. А якщо там грижа, а якщо протрузія, що ви там зробите? Тому топ-релакс ставити соленоїдами на хребет ні в коєму разі. Так от, 3LT лазер, червоний лазер, що він робить? Та він же знімає запалення, та він же ж знімає напругу, на клітинному рівні дає клітиночці енергію, запускає процес активації енергії в мітохондріях. Ну він що робить? Він неймовірно допомагає нам. Коли соленоїди працюють по самим м'язам, а 3LT працює по стовпу нашого хребта. Що він робить? Він допомагає, от тільки вдумайтесь, інерваційним зв'язкам, оті нейромедіатори, такі тонесенькі волокна, які йдуть від мозга через наш хребет, через кожен хребець, до кожного нашого органу системи, от туди якраз в цей пункт передачі світить лазер. Він наблюдає, чи все проходить вірно. Ви пам'ятаєте, лазер – це як дирижер, він нас налаштовує клітинку на нормальну вібрацію, на нормальну роботу і прибирає проблемні місця тим, що знімає запалення, покращує реологію крові. Ну це не клас, ну це не супер, ну це неймовірно. Тобто, коли до топ-релакса додали ще й лазер, ну це неймовірно. Я вважаю це космічні технології. Що ще можу сказати? Так, звичайно, у нас є вушка. Дівчатка, хто там не пам'ятає, що таке вушка? Вушка – це ось оце ручки топ-релаксу. А оце карманчики.
То тепер у нас є і вушка, і карманчики, які дають можливість нам прогрітися. Тут інфрачервоне тепло, тут нефрит, тут от всередині такі подушечки, якщо ви їх нащупаєте, нефрита, вони гріються, і нанотурмалін, який самим дотиком до вас розширює судини. Ви пам'ятаєте, як я робила капіляроскопію, які там речі були цікаві? Як тільки доносили ми, да, браслетик, я вже не кажу про топрелакс і новухід, підносили браслетик, а у нас судинки розпрямлялись, по капілярам починала бігати кров. Так от, топрелаксом можна догріватися. Ви пропрацювали, він тепленький, не треба його знімати, хай він вас пообнімає. Більше того, я хочу сказати, якщо ви займаєтесь декілька разів підряд і ви відчуваєте, що вже нагрілися вушка дуже гарно, ви можете просто потім прибирати вручну тепловий режим, щоб не було максимального перегріву. Це продовжить життєдіяльність нашого обладнання. Що ще хочу сказати? Топрелакс максимально ефективно працює, звичайно, в парі з чим? З новохід, так, це 100%. І коли зараз відкриваються салони в нас масажні по Україні, і компанія буде відкривати їх, це буде сітка така велика, гарна, масивна, бо це треба, це зараз треба. Перше, що треба зробити, коли людина лягає на стіл до тебе, розігріти м'язи. Раніше масажисту треба було витратити 15 хвилин. 15 хвилин своєї сили, 15 хвилин вашого часу на те, щоб розігріти м'язи, тільки потім розминати там і тому подібне. Зараз що це робиться? У вас є новохід. Якщо ви хочете побороти проблему з вашою спиною і хочете активно пропрацьовувати защемлення, затори, запалення, зразу розігріваємо. 40-45 градусів на новохід. Якщо немає гарячої стадії розвитку якогось запалення, то й до 55. Розігріли 7 хвилин, грієтесь, а топрелакс на харті працює на ноги. Все. Через 7 хвилин починаєте працювати з топрелаксом по спині, буде неймовірно круто. Все. Ну, це один із секретів. І, звичайно, секрет – це що топрелакс, коли працює. Ну, представте собі, як ви прибираєте в хаті. Ну, по-перше, ви знімаєте штори, вони такі всі в пилюці. Ви їх берете і починаєте витряхувати, воно це все витрушується, це все сміття витрушується. Ви потім хочете постирати ці штори. Ви ж не в холодну воду ставите, а в теплу. Так? От вам і м'язи, щоб з них гарно вийшло сміття, то це повинна бути тепла спина, тепла вода, да? І гарне витряхування. Але ви зможете постирати ваші штори, якщо не буде води? Ану, давайте мені скажіть.
Ні, не зможете. Тому що класно робить в комплексі Стоп Релакс? Правильно, це Water System. Це наша водичка із активатора водневої води, яка дає можливість не тільки мінералам зайти в ваше тіло, не тільки отримати енергетичну підпитку організму, бо він отримує зразу вже велику кількість негативно заряджених частинок, які активізують роботу наших клітинок, не трати організм часу, не трати кров своєї лужності, щоб воду, яку ви випили, переконвертувати і тоді вже сприймати в клітиночку. Не треба тратити енергію, щоб зробити із оцих кластерів, які ми п'ємо, окремі молекули нашої водички і зробити напругу на самій молекулі такої консистенції, щоб вона як пластилін заходила в нашу клітиночку. Цього всього не треба робити. За це все відповідає Water System і комплекс мінералів Баку Хансекі. Все. Тому перед тим, як ви робите масаж, що треба зробити? Мабуть, випити води. І обов'язково потім. А я й вам скажу, що ще і під час цього трошки зробити парочку глоточків. Ну, якось так. Мабуть, питань у вас ще все рівно буде багато, тому що Топ-релакс може працювати з усім тілом, і комплексний підхід, ви розумієте, буде максимально ефективний. Тому вся система 5,95 повинна бути вдома. І це, я вам скажу, не розкіш зараз, а це необхідність. Тому що зараз середня вартість масажу від 700 до 1500 гривень. Так, це круто, коли тебе гладять, коли тебе масують, коли в тебе є контакт з людиною. Але цей контакт з людиною буде коштувати мені, а як мінімум треба 21 день пройти, коштувати скільки, ану посчитайте. Та це дуже дорого. І я хочу масаж кожен день. Ну, мені це подобається. Так що це не розкіш, ні-ні-ні. У вас є можливість зараз проходити навчальну програму по Топ-Релакс. Так, ми однозначно будемо, багато хто з вас змінювати своє обладнання. Коли з'явилася думка, що це треба зробити, то це кращий час. Кращий час зараз і тепер. Хто його знає, що буде далі, а я хочу жити зараз. Тому це однозначно буде. Я вам відкрию, як завжди, таємницю. Ну, це те, що мені сказали. До закінчення партії на наших складах залишилось небагато. Відносно небагато, відносно тих людей, які йдуть в наші програми, які працюють по всій Україні.
І чи буде нова партія в цьому році, вже невідомо. Точно буде поставка на наступний рік. Але на наступний рік це аж на наступний рік. А я хочу зараз. Ну, в мене з'явилося бажання. Будь ласка, воно в мене здійснилося. Ну, тобто це зараз нам не треба чогось чекати. Я вас вчу в цих програмах, і коли ви приходите до мене, що ви найкращі, ви заслуговуєте. І кращий подарунок для себе – це вкладені гроші в здоров'я. І всі клієнти, які до мене зараз приходять, вони щупають обладнання і кажуть: ну да, хотілося б таке, да, звичайно. Так, я знаю, що у багатьох із них це обладнання буде. Тому задавайте питання, якщо якісь є моменти незрозумілі. Вибачте, що так довго, але це такі, знаєте, ну, душевні розмови про неймовірних красенів наших топрелаксів. Так що бажаю кожному, щоб ваша мрія збулася, щоб в вашому домі з'явився новий апарат, апгрейдений і неймовірний, і щоб вся ваша сім'я, діти, онуки, родичі, які вам близькі, вони на вашому прикладі зробили висновки, що таке обладнання повинно бути і в них вдома. Все тоді. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Я пішла працювати.